Дивіться, дивіться, дебіл.
А як? А як? А, альт! Чекай!
Чекай, стій, Максим, стій.
What the fuck? Що з цією грою не так? А! Ти що, даун? Я ти пізди зараз дам! Як кульку взяти? А! Стоп! Зібрати сніжок.
Зібрати сніжок.
А як? Та то fuck! Та як кульку зібрати? Іди на! Ого, там пушка є! Пацани! Я погнав! Я вас зараз зіб'ю!
Давай, дядя, давай!
Іди сюди!
Задиви мене.
Давай!
Пока.
Єма! Не трогай мене! Ліхтарики можна купити. Єма! Що? Чекай, що? Дивіться, що я маю! Літак компані!
О!
Ну ладно, чекаємо ще п'ятнадцять хвилин. Ти хуля в мене бутилку ки...
Добре.
Ща ми з тобою поговоримо на рахунок бутилок. Як, як брати? А. Ти пізда, іди сюди.
Ой, дебіл.
На! Хедшот!
Макс, бля, дебіл. Ти мені в лице напердів.
Пацани, я припаркувався, можемо від'їжджати. Не підходь до мене!
Чекай, стій, стій.
Не підходь до мене!
Рухнися, гей.
Іди нах!
Гей.
Іди нах! А, мене оточили! Ні! Ідіть нах! Пішли в жопу! Це ж, це жахливий звук, чому ви сюди добавили?
Що відбувається? Чекайте, чекайте, чекайте.
Чекай, стій, стій.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Ау!
Де Михайло пердить?
Я знаю, де він я. Він за ті ялинки, ось ти де.
Це боже, які ви тупі! Скільки вам часу пішло на те, щоб мене знайти?
Все, не підглядай, хтось не гляне тут гей.
Один.
Та ми не можемо, все рівно ялинкам не, не дозволяє.
Один. Два.
Єма. Тут би було файно сховатись.
Шш, піди. Сіди, сіди, сіди.
Денис, ти ж розумієш, що моя рука виділяється? Бу! Ох! Я спіймаю його! А! Йому!
Сядь за руль, сядь за руль. Вентиляція.
А!
Сертифікацію на піднімальника я не маю, тому давайте.
Давай, давай, давай. Бля.
А, здорово!
Все, валим, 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 валим.
А ти можеш рухатись, Денис?
Я не можу, руль. Я тут...
А, ти лох!
Привіт, Денис. Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
О, Максим, зараз.
<laughs> А... О, стоп! Хтось один із вас міг вибратись!
О, ну!
Ой, я вибрався! А Максим що треба?
Єма! Давай, Максим, встаємо! Давай!
Давай, давай!
Та ти... Що це був за дріфт?
Я дебіл.
Що це таке? Як ти дріфтанув?
Ну, давай, блін!
Нормально, води! Ти свої права купив чи що? Та ти... ти...
Ей, права з е, пачки бобо купив,
Рагуль, короче, я
Та
взяв.
понял.
чекайте, я тупий, я не можу зараз.
Та я розумію, що ти тупий.
Все, во, все, все, все. Чекай, треба вирівнятись.
О!
Во, все, ідеально.
Ну давай.
О! О,
А! Єма! Це спрацювало!
О, що за таке?
Фіга собі! А!
Ніфіга!
О, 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 о! Що це таке? Ти тупий! Ти зібра! Єма, я попав!
Та пацани!
Михайло свою текстуру випав, Михайло, дивись.
А, <laughs> я понял.
Здорово, Михайло.
Пацани, це вам! Єма!
Ніфіга, що це було? Куди ти полетів? О, то я!
Максим, то ти, я ззаді тебе. Ззаді тебе.
А, здорово!
О!
Та ти як там опинився?
Я, я не знаю.
Мене Максим, той, мене Максим сніжками закидав, я тут появився. Це вам, пацани! Та ти тупий, не стріляй! Я музикою граю! Який ти рагуль! Чекай, те боксерські рукавиці?
А, іди сюди, блін, я тебе буду бити.
Пішов нахер! Ти вирішив той, за весь булінг мені відімстити?
Музика!
Пішов нахер! Не торкайся мене!
А, я впав!
Пішов нахер!
Та в мене, в мене гармошка, дебіл.
А, боже, воно виглядає як рука. О! Я поняв, Антон! Пішов нахер!
Дожимаю,
Що? Мені тільки що аперкот прописали, що то таке? Так, тільки дивися, ми не вибираємо важкий режим.
Починаємо.
Як кидати предмети?
Перший рівень.
Погнали під музику!
Уа! Ого!
О! О, катсцена є!
О!
Ого!
Пацани, катсцена!
Вау!
Що ми тут робимо, пацани?
Я не знаю. А чо, чо вона, що вона з булками? Чого вони так дивно виглядають? Хто пернув? Боже, скільки звуків!
Йо-моє.
Я буду пікати далі. О, ні, пацани! А! А! А, в нас тут все ще наша карта. Пацани, може ви на мене почекаєте?
Занадто голосно.
Михайло, ти сюди!
Що таке?
О, крик, крикни, крикни, Михайло.
Я такий голосний. Ау! Ау, що мене б'є?
Що тебе б'є?
Що мене б'є?
Ти тупий?
Що відбувається зі мною? Чим мене все трутиться?
О! Кубик Рубік злий! Що тут таке?
Рубик з ногами.
Ті, топчіть його!
Ж цього кубіка.
А... <laughs>
Голосний. Оу.
Ти просто ск...
Оу. Оу.
Ем...
О, знайшов, пацани.
Я тільки що бачу, як хтось помер.
Я хто хоче пити?
Стоп! Хто помер?
А хтось здох?
Остап! Остап впав туди!
І оця іграшка то типу ресет, ти можеш воскреснути людину.
Ага. Ем... Остап, ну як тобі там?
А, дощ, йоми.
<laughs>
Що таке?
Ти так повернувся. Пацани, сюди підійдіть! Чекай, вони подохли всі чи що? Ходіть сюди! О! Оу! Лови його!
Я його зупиню, я його зупиню! Я свою отруту взяв.
Ти, ти його тільки що вбив. О, хто ще не натиснув? Ні, треба дивіться.
Ні, треба натиснути.
Треба.
Окей, я чекаю.
Ти підер чи що? Іди сюди!
Та давай!
О!
О!
Ти дебіл, ти її зламав, я сказав натиснути!
Людину.
А, о!
Ага.
А,
Нам бур треба. Мені подобаються двері.
що таке?
Ура! Через деякий час. Вау! Дякую, Зорті! Мені подобаються двері! Ура! Ладно, так це є Зорті, ні? А, пацани, повітряна тривога.
А!
А, ні, стоп. Що це тільки що було?
Повітряна тривога.
Я почув тривогу. Тривогу.
Де?
Я чув, як тільки що щось здохло. А! Ем...
Пацани?
Бля, хтось, хтось в яму впав, хтось здох.
Пацани?
Лярниш. Ёб твою мать.
Що там таке? О! О!
Куда?
О, ні! Я зараз триматиму, чекай!
Єма, що то?
Стоп. Чекай, відпали трохи!
Здорово, лох!
О, Михайло, ти теж.
Дай мені ідея, диви.
Що?
Це піздець.
Помогло.
Я в яму впав.
О, о, чекай.
Я не знаю. О! Зараз іграшку.
О! Я у когось воскресаю.
Ну він мене має відродити.
Я
Попала шара!
Воскресимо зараз.
воскресаю когось.
Давай!
Бляха. О, то хто?
Ем, стоп, Денис, це ти?
А, пацани, мені щось недобре.
Ні.
Пацани.
Ем, що то таке? Єма, що він робить?
А, хто рже з мене?
То, то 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 фантом, чи я, я хз.
А, <laughs>
Ну, взагалі-то пароль шукати, а не...
що він робить?
Хто такий? Я, я тільки одного сказав, ай, не, від, не підходь, не підходь, покажи ай ді, покажи ай ді.
<laughs> У них міміки бігають. І саме головне, що тут не пише нік.
Ми не чуємо, якщо що.
Ми не знаємо, хто це. Ага, а Остап просто боулінг грає, піздець.
Остап, ти, ти, ти чуєш мене, там?
Що вони роблять?
А ось Остап тепер.
<laughs>
Остап?
Ти дебіл не розумієш, що це міміки.
Остап не мовчить! Остап, блін.
О, боже мій, що це з ними? Максим, єдина надія на тебе, Остап чуть-чуть тупенький.
Um...
Нема.
Там іграшка, Максим, там іграшка!
О, давай! Як він її не замітив!
Я тебе на тебе.
Ну, нехай ті дебіли замітять іграшки! Не рагулі чи що?
Міміки пропали, міміки під стіну залізли.
А... Ем...
Остап!
Остапе, що з тобою?
Остап!
Пацани? А де всі?
Я не знаю.
Мені щось недобре.
Вони той, вони з розуму зійшли. Кубік Рубік ж сказав, типа, ви в повному розумі. Максимові треба іграшку знайти, бо якщо він здохне, все, кінець.
А, а, а!
А він в ігри грає, який він дав.
Я нічого не бачив.
Зберігаємо їх.
О, там Кубік Рубік є. І іграшка!
Заяць.
Та він тупий чи що?
Ах, мені ж треба звідти, треба звідти.
Який він рагуль, я буду на нього орати після ігри.
Не можеш сказати, що іграшка є, чи ні?
О! Бляха! Око.
Ну ладно.
О!
Максим, якщо зараз не візьмеш іграшку і не відродиш нас, я тобі пізди дам!
Я когось воскрешаю.
Слава яйцям! Хто зараз воскресне, мені інтересно?
Боже. Да, пацани, я хочу.
Він повернувся, ура! Тут хтось говорив?
Туда вас, лохи! Оу. Короче, по-перше, Максим, Максим, ти, хто із вас Максим?
А, я, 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 я маю ай ді, я маю ай ді.
Дивись, по-перше, по-перше, це міміки. Це, це міміки, розумієш? Це не ми. А по-друге, чекай, тобі треба кубік Рубік?
Він імпостер.
В тебе ти зро... А! Та ні! Хто поставив ці тупі ям?
Ну, серйозно, ти добре.
Ну, е, давай, Денис, удачі тобі.
Від мене.
Я надіюся, ти справишся ліпше.
Правильно.
Ну.
Тікай, дебіл!
І хто то?
Ну, е... О, ми зараз відродимося, Остап, єй.
Я повернувся.
Ей, свобода! Пацани, якщо хтось ходить з розуму, послухайте музику.
Ну, мені с- музику не треба слухати, в мене інший спосіб е, не збавитись.
Ой!
Ходи сюди! Єма, що? Що? Що?
Можу підібрати.
Що це таке? Що це таке за вами бігає?
Я короля вкрав!
Ага, і вони тепер за тобою бігають, охеренно. Бам! Як ти? На кубік Рубік, на кубік Рубік.
Що?
Пацани?
Боже! Михайло, щоб ти розумів, в мене появляється якийсь лис, якийсь слендермен заді мною.
О, боже мій! А! Ам... Чуваки, слухай, дай мені кубік Рубік, мені кубік Рубік треба!
На!
Мені дуже погано! Там ще якийсь мі...
Коротше, якщо хтось ходить з ума, даємо кубик Рубік.
Ем... Ти виглядаєш дуже кріпо. Пішов нахер! Пішов нахер! Не підходь до мене, падло! Бля!
Ага, ага, ой.
Який даун мене тільки що в прірву скинув?
Тебе мімік скинув.
Так ні, то хтось із наших був.
Алло, давайте гру пройти.
Сам впав, я тебе не підвох.
Кхем. А ну чекай.
<laughs> О, відчинили?
Двері відчинили.
О, тут Хагі-Вагі!
О, Зорті!
Його є.
Якщо що, зможемо когось відродити. О, ще й Кубік Рубік. Файно.
Теж добре.
Чекай, від чого ключі?
Так від той, від е, дверей, напевно, якихось.
Ключі Джиммі. А де Джиммі? А чого мене Дейзі Дейзі грає, то нормально?
Дейзі Дейсі, що? Може ти з ро...
Типа Дейзі.
Може ти з розуму сходиш?
Ключ відкриває двері. Чекай.
А!
А, во, сюди, сюди. Хм.
Ам...
А, що відбувається?
Щось мені це не подобається. Будь ласка, не панікуйте, персонал незабаром активує резервний генератор.
Чекай, а Остап живий? Чекай, в мене є.
О, що це таке, пацани?
А, в тебе.
Пацани, що це таке?
Що, де?
На, боулінг тобі.
О, що тут таке? Можливо, він на шум реагує?
За, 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 за.
У мене ліхтарика немає, я ніхуя не бачу.
Чекай.
Чуваки, у кого є ліхтарик? Будь ласка, дайте я собі куплю. Стоп.
Тихо, він на звуки реагує, як я поняв, можливо.
Ти тупий.
Він не реагує.
Ні, він просто... У нього просто синдром Дауна, коротше. Чого це різко перетворилося в хорор?
Не знаю.
А, так от генератор.
Я, чекай, в мене бензин.
Каністр, давай заповнюй. Поки він не прийшов.
У мене ще...
Пацани, біжіть до того входу, який ми відкрили. Усі живі?
Швидко, пацани.
Пішов нахер! Падло тупе! Я твою... Він, він обідеться.
Ти що зробив, ти його образив?
Чекайте, а ну дайте я спробую, може Остап реально подобається. Остап, ти тупий!
А, ти міміка повернув.
Я через тебе міміка воскресив, даун! А, треба було попасти туди. Ага!
Ага. О, все, все.
Здорово.
Ого.
Так, ну що, зараз, пацани, я хакну. Так.
Михайло, дивись, хто тут, Михайло.
дев'ять вісім дев'ять вісім.
дев'ять вісім дев'ять вісім.
Зараз я, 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 я хакер, я зможу.
Ого.
Михайло, дивись, хто тут.
Єма, скінволкер! Ля, як він сочно виглядає.
Блін.
Де?
Чекай, пішов нафіг, пішов
Вон та дура стоїть.
А!
нафіг, пішов нафіг, пішов нафіг, пішов нафіг.
Пішов нахер! Пішов нахер!
Пішов нафіг, пішов нафіг, пішов нафіг.
Оу.
Слендермен за мною прийшов, пацани.
Я в Бекрумс попав.
Що?
Вадік, чекай.
дев'ять вісім дев'ять вісім, блін.
Я буквально... Михайло, без шуток, я буквально в Бекрумсі був.
Ну. <laughs>
Буквально в Бекрумсі.
Цікаво. Стоп, відійдіть! А ну відійшли. дев'ять, вісім, дев'ять, вісім.
Не працює.
Все працює, ви просто рагулі. Я з мишею хочу.
Ой, вентиляція.
А.
Фредді Фазбер!
Вау! Фу, тут таракани!
Буду стояти, надіюсь, нічого поганого не станеться.
А нам треба всі четверо людей тут пише. Пише, що треба чотири людини. Сюди піздуйте, а ми почекаємо.
А як?
Я собі.
А, так пила треба, щоб вон тору зарізати, йома.
Давай, работай.
Ой, як
Хаєм, хаєм.
Давай!
Хто тут фу, блін?
Тримаємо!
чекай. Ой.
Всі тримати мають! Усі мають тримати, хто не тримає! Так тримайте всі! О!
Що, о.
О, там то падло тупе! Йоб твою дивізію!
Знаєте робити?
Воно когось вбило! Я відрожу тебе, герою! Хто помер? А, стоп, ніхто не здох! О, воно забрало!
Пацани, пацани, пацани!
Куда?
Діма! Воно вбило когось!
Опу.
Ам...
Стій, стій, я маю це зробити.
Пішов нахер, падло! А ну пішов нафіг! Тупе падло! Бийте його хто! А, дриль треба пхати.
Що ти замучився?
Все, ти замучився?
Яку частину.
Давай, давай, швидше, швидше! Денис був дуже вірна жертва.
Куди він пішов?
Денис був героєм, а ми, ми його не забудемо. Я його відрожу на всякий.
А, а, пацани! А, окей. Ну треба втекти тепер. Денис?
Поверніться на перший поверх.
Добрий день.
Коли Денис був?
А він там стоїть.
А.
А я пішов іншу.
Ти гей. О, він повернувся, повернувся!
<laughs> Я погнав! Ой-ой!
Це все на мене!
А ми, мені здається, ми не туди прийшли!
Це на мене!
Ми не туди прийшли! Він, походу, змучився, я погнав.
Всім треба сюди, всім треба сюди.
Сюда йди.
А він не змучився! Він явно не змучився!
Забирай.
Та сюди біжить усі!
Дитина!
Давай, давай, йди, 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 йди.
Ну, хто ще не зайшов? Та хто не зайшов, дебіли? Ви кончені, то зайдіть! Боже, що це тільки що було?
О!
Який рагуль зайти не міг? Тобі руки зламати чи ноги? Стоп! В мене є зорті!
Де, де ліфт?
Бля!
Ой-ой, чекай, чекай! Чекай!
Який ти даун? Хто мене в підмір воскресив?
Що на мене?
Дебіл!
Поможіть, блін, блін! Поможіть!
Я, я, відстань від нього!
А куди він сюди ця?
Відстань від нього!
Оу.
Яке в нас тіма рагулів? Біля моєї дирки лишилися зорті, використайте їх!
О, без.
О боже!
А.
Ам...
Я його відволікаю, я його відволікаю, я його відволікаю. Давай, на мене, на мене, на мене, на мене.
Ні, він допомагає, він допомагає.
О!
Ау! А куди він побіг?
Куди побіг?
<laughs> Він для мене злякався, реально.
Він же залякався. Давай, тримаємо, тримаємо.
Окей! Нам треба втекти з фабрики.
Навіть всі.
Воно ще довго дрегати буде.
Що може піти не так?
Ой, ой!
Ау, ем...
Що?
Там когось вбили, походу.
Від мене тащить.
А.
А папа Денис!
Давай.
<laughs> Це не спрацювало!
О! Ніфіга evade. Я знаю його слабкість, я знаю його слабкість.
О! Ми відкрили!
Ні, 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 чекай.
Нам треба відновити когось!
Давай, давай! Ну що ти робиш?
Заходь, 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 заходь.
Ем... Ми тільки двоє лишились?
Ми знаємо, хто мімік.
Йопт!
Е, та, має бути двоє.
Мені не подобається цей звук! У мене коїнтів нема, Остап, в тебе є гроші?
Е, я не знаю. О, у мене мало сенсів. Що нам треба, що нам треба?
Нам треба гро гроші. А, нам треба машину скласти! Виру, виру, складай машину! Швидше машину складай!
Де запчастини?
Я не знаю! А вон пальне! Нам ще колесо треба, я колесо візьму. Давай, заправляй!
Мені не подобається це! Швидше, нам треба їхати! Ти заправив?
Залазь, залазь, залазь. Я не можу.
Я теж не можу, ми все зробили!
Правда.
Відчиніть двері, йопта.
А, відчинити двері, йоб! Готуйся! Погнали!
Я во, я чурі воді, чурі воді.
Е, похер! Я в принципі теж не можу зайти.
Що робити?
Оу! Вау!
Цікаво.
Ми тільки двоє втекли.
Неужели?
Ну, заводься!
Я, я вам кажу, ідіть, блін, а ви чого назад поверталися?
<laughs>
Чого ви на поверталися, я казав. Бляха.
Михайло воділа, бля.
Кончені.
Я не винен, я не знаю, як ця залупа працює. Ого!
О, йо-моє.
Погнали!
Молончак.
Давай!
Ого!
Let's go!
Ніфіга.
Туда його! О, яка сочна катка була! Сочна катка була. Кінець епізоду один.
Епізоду один.
Зортаген.
Зортаген.
Я знаю, я диктор від Бога.
Ого.
Чесно, Михайло воділа піпець.
А є три.
<laughs> Я не вмію на Жигулях їздити.